Вітаю, чотирнадцяте грудня двадцять п'ятого року. Так уже надвечір'я. Ну, вирішила троянди показати, як вони себе почуваються після такого першого морозу, такого дебелого, чи шість, чи сім градусів було. Ну, Ласовеліана продовжує квітнути. Ось яка гарна квіточка. Одна і друга, і в Глорії Дей теж. Ну, подивимося. Мороз, здається, передають, ну, ще на пару днів, потім потепліє. Подивимося. Я деякі трояндочки підсипала, підгорнула землею. Ну, як там, лопата земельки і все. Ті, які підмерзають, ті молоді. Ну, ось такі зефейрі там, або ось ґрунтопокривна. Цю, звісно, ніхто не підгрібав нічим, не землею, нічим. Або ось Чарльз Дарвін. А ось що в цьому році була посаджена ось Супер-Трупер і Джек Сет. Ці, звісно, трішки з земелькою прикрила. Ну, ось якось так. Хай відпочивають трояндочки, сплять. Зима все ж таки входить, бере вже свою, свою першість. Все ж таки зима вона і є зима.